І якщо постачання ракет для патріотів припинять, це може вилитись в масштабні руйнування по всій Україні, пише «Economist». За даними видання, відмова від подібної військової допомоги матиме значні наслідки. Зокрема, це можуть бути руйнування, схожі до тих, які зараз є у прифронтових містах. Теоретично, заміною могла б стати французько-італійська система П П О «САМПТІ», кажуть в «Economist». Однак на практиці вона не здатна перехоплювати найшвидші ракети. І ще додам, що Deep State пише, що допомога США була зупинена саме в той час, коли Збройні сили України почали контрнаступ на Донбасі і вже мали навіть певні успіхи. Ось така маленька ремарка.
І зона контролю українського гарнізону на Курщині після останніх штурмів росіян дещо звузилася. Про це повідомив військовий експерт Богдан Мирошников. Він пояснив це проблемами з логістикою. На лівому фланзі українського плацдарму на північ від Суджі росіяни зуміли повернути під свій контроль села Свердліково та Лебедівку. Це засвідчує карта бойових дій ресурсу Deep State. За даними Генштабу, на Курщині за минулу добу Збройні сили України відбили тридцять ворожих атак. Це найбільше серед усіх ділянок фронту. На другому за інтенсивністю Покровському напрямку зафіксовано сімнадцять штурмів ер еф.
І Збройні сили України мають просування в населеному пункті Часів Яр. Про це повідомив військовий паблік «Що на фронті». Тактичні успіхи в периметрі Часового Яру також підтвердив і військовий експерт Богдан Мирошников. Просування є, але поки без закріплення, наголосив оглядач. Я нагадаю, у відео про роботу в Часовому Яру оператор Б П Л А з позивним «Твікс» повідомляв, що через суцільну руйнацію житлового фонду облаштувати позиції і окупантам непросто. За словами Богдана Мирошникова, Часів Яр, попри всю складність, є надважливою ділянкою фронту, яка стримує наступ Росії на Костянтинівку. Напередодні активних масованих дій ворога в напрямку міста навіть триста-п'ятсот метрів просування із закріпленням мають величезне значення.